Так, завела Каролінку в садочок, вона по дорозі йде, каже: тато, намалюєш мені, будь ласка, смурфика в блокноті, а я прийду його розмалюю. Я такий думаю, та добре, я розмалюю тобі того смурфа. Для того нам треба буде олівчик звичайний, ну, розграфити собі малюночок. Дивіться, що я ще прикупив. Новий альбом, так як в нас почнеться вже арт, всякі заняття. Прикольний, якраз для малювання. Сьогодні намалюємо смурфа. Ну, з одної сторони я намалюю смурфа і розмалюю його кольорового, а з другого боку я її олівчиком промалюю і обведу чорним фломастером. Вона вже прийде і розмалюю його або так, як смурф має виглядати, або за власним бажанням. Ну, побачимо, як він у нас вийде. І для того я ще купив цілий величезний палет фломастерів. Коротше, тридцять шість штук, отакі от кайти, фломастери. Тут різні-різні кольори. Вони класні, тому що це йдуть акрилові і дуже прикольно малюють і яскраво. Так що в Каролінки тепер є скільки хочеш кольорів. А якщо вам сподобається даний формат відео, ми можемо його продовжувати далі. Це типу перший урок. Каролінці він точно сподобається. Якщо вам зайде, хочете малювати разом із нами, можете поставити лайкосики і написати у коментарях. Так, ну що ж, погнали малювати нашого смурфика. Сьогодні намалюємо звичайного простого смурфа. Може завтра, післязавтра намалюємо ще тата смурфа або смурфетку. Або ще якогось прикольного, яких ви знаєте смурфів. А я погнав малювати смурфа. Хоча я і не художник, але постараюся щось намалювати. Сьогодні буде арт-заняття. Погнали перше. Йдемо на урок. Ах, стоп, стоп, зачекайте. Взяли олівчики і фломастери. І блокнот, ручку, або можете навіть взяти електричний такий планшетик, по якому малювати. Ну, погнали.
Дивись, купили нові фломастери.
Навіть більше.
Та то капець, більших вже немає. Це сама найбільша пачка. Дивися, хоп. І тут які хочеш кольори.
Хопа. Навіть такі, більш такі нема.
Та, навіть такі є.
Таких не було в колекції.
Не було. Дивися, оце татовий блокнотик. Прикольний.
Фу.
Так, дивися. Тут пише тато.
Мама, дивись!
Я бачила?
Так, і будеш зараз, дивись, малювати. Тато намалював смурфа. А ти можеш намалювати або такого самого, або іншими кольорами, якими хочеш.
Я хочу іншими кольорами.
Ну, давай, розмалюй, якими хочеш. А ми в кінці покажемо, як в тебе получиться. Ну, тата смурфик такий, а Каролінка намалює смурфика якогось, бачу, червоного.
Я вже почала.
Ви потім в кінці оціните, чий буде кращий малюночок. Тільки з лінії не виходь, добре? Акуратно. Ну, насправді смурфика було тяжко малювати. Там дуже багато всяких різних деталек. Набагато легше малювати Hello Kitty, там буквально менше детальок. Так, Кароліна вибрала, що у нас смурф буде червоний якийсь, як в спортивному костюмі, так?
Угу.
Щочки такі червоні, на вулиці жара. Ти, напевно, загоріла? Кароліна, коротше, хоче використати всі кольори. Перевірити всі, які тут знаходяться, щоб вибрати свій любимий. Молодець. Прикольні. Кросівки в нього будуть різнокольорові.
Я вже
Кароліні подобається щось салатовий колір, бо він дуже-дуже сильно яскравий. А завтра тобі що намалювати?
Завтра, завтра намалювати дитинку смурф.
Угу. Дитинку смурфа, бейбі смурфа, так?
Угу.
Добре, намалюємо.
А що ти в цьому ще блокноті будеш малювати?
А тут будуть тільки малюнки в нас. Це в нас будуть художні такі уроки. Добре?
А давай це буде просто альбом, де то можна.
Ну, буде альбом для малювання наш сімейний.
Ага.
А мама теж малювала смурфа, але на твоїй дошці.
Показати тобі?
Ага.
Поки ти там малюєш, дивись, мама такого смурфика намалювала на дошці.
Смішного.
Смішний чи гарний?
Не смішний.
А чого, мені здається, він гарний. Такий самий, просто не розмальований.
Просто я не вмію малювати.
Насправді дуже красиво вийшло. Ні, дивись, якщо намалювати отак чорним, отак як от я Кароліну малював, то він звичайний.
В нього шапка все спортила.
Якби тут можна було розмалювати, то він буде точно такий от красивий.
Ця нога, типу, крива.
Я вже просто замічав, коли малюєш просто малюнок чорним.
Але в мене найкрасивіше.
Та-та, в тебе найкращий. Зараз ми побачимо, ти домалюєш і зрівняємо, в кого ліпший.
Угу.
Домалювала вже?
Угу.
Все, зараз покажемо, які вийшли у нас з Каролінкою два смурфика. І скажемо, в кого найкращий. Ти як думаєш, в кого?
У мене.
Каролінки. А в мене?
А в тебе ні.
В мене ні, так? А яку оцінку ви поставила? Один, два, три. Один це є погано, два це є середньо, а три це є супер. Кого трієчка?
У мене.
А в мене?
А в тебе дві.
А, все-таки ще, знаєш, є надія, та.
Не все втрачено.
Так, ось татовий смурфик на двієчку, а це Каролінки смурфик. Такий от різнокольоровий. Прикольний. А ви можете оцінити нас у коментарях і написати, чий смурф вам найбільше сподобався. Мій чи Каролінки? Чи два. Вони реально два класні, тому що вони два різні. У мене звичайний простий смурф, а в Кароліні рейнбоу, різнокольоровий. Виглядає мені щось як на лицаря в таких обладунках. Ну, побачимося у новому арт-відео. Якщо вам сподобалось, ми обов'язково продовжимо.